Слава Ісусу Христу! Вітаю слухачів жовтневого подкасту про молитву Розарію. Діву Марію шанують не лише в наших слов'янських народах. Коли я був на Світових днях молоді в Кракові в 2016 році, тоді ми ночували на кампус Мізерікордії, величезна територія навколо сцени, на якій отаборилось 1,5 мільйони молодих людей. Ніхто ввечері не спав. Ми вертались опівночі, вистоявши чергу, щоб отримати вечерю. І проходячи головними дорогами поміж секторами паломників, ми часто натрапляли на групи людей, які співають під ліхтарями, граючи на інструментах, танцюючи. Але десь близько першої, другої ночі все почало затихати. Було чимало тих, хто не йшов спати. Дехто сидів на спальниках, розмовляючи про неймовірні події, яскраві зустрічі, які пережив. Але були й такі, які збирались у маленькі групи по кілька чоловік. Вони стояли на колінах навколо маленьких імпровізованих вівтариків з іконою Богородиці або невеличким хрестом на підставці. Біля них стояла свічка, яка освічувала молодь, що молиться Розарій. Можна було почути іспанську, англійську, китайську, ну і теж, ясна річ, польську та нашу рідну українську мови. Маленькі острівки світла виглядали як варти сторожів вночі. Це було важливіше, ніж сон. Це був час єдності. Так само в Меджугор'ї щовечора молились Розарій. Організатори запрошували людей з різних куточків світу. Вони починали першу частину молитов своєю мовою, а далі всі, хто був на площі, продовжували своєю. Величезний вулик з безлічі мов в один момент оживав і затихав. Те, про що молився Ісус у архієрейській молитві за церкву, щоб усі були одно, як трійця. Єдність. Єдність, яка не забирає твоєї тотожності. Одним з таких проявів є те, що загально прийнято в понеділок і в суботу молитись радісну частину, у вівторок і п'ятницю скорботну, в середу і неділю славну, а в четвер світлу. Так усією церквою живемо одним розарієвим ритмом. Просімо Пресвяту Діву, щоб ціла церква врешті перемогла усілякі розколи і з'єдналась воєдино, бо вона мати для нас усіх. Цариця Святого Розарію, молись за нас.